Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Починаю сьогодні свій влог з ванної кімнати. Ось поливаю свої вазони. Час від часу ношу їх сюди та поливаю добре. Все позакінчувалось, треба нове. Ось хочу долити е, мило рідке. Я люблю купувати отаке Fresh Juice, крем-мило з мигдалем. Дуже мені подобається. У нього приємний аромат, руки добре відмиваються від запаху, наприклад, свіжої риби. Пару разів помила руки і все, запаху немає. А ще руки після миття м'які та приємні на дотик. Мені подобається. Доливаю. Скільки там ще трошечки залишилося. Баночка у мене не від цього мила, інша була. Бархатні ручки теж гарно було мило. Долила залишок. От скільки. Можна вже нове купувати. Треба положити нове мило. Я ось таке купую у А Т Б. І це добре, і це добре. Сьогодні, мабуть, виберу це. Морський аромат. Я люблю, щоб мило не розкисало. Це не розкисає добре. Прийшов час замінити зубну щітку, та закінчилася зубна паста. Зубна паста і ось ось щітка новенька. Теж кладу.
А як часто ви міняєте зубну щітку? Колись читала, що треба міняти кожні три місяці. Раніше так і робила. Зараз півроку вже пройшло. Якось забула, та і не до щітки було. Так, трохи навела порядок. Що ще я хотіла зробити? Ага, постирати. Ішла повз один магазин, а там такі аромати кави, що просто так не пройдеш. Зайшла та купила собі на вагу трошечки запашної кави. Зараз змелю на одну чашечку, більше не буду. І буду кавувати. Ой, як пахне. Які аромати. Ой. Все, що хотіла зробити, зробила. Такі малі домашні дрібнички. Кавусі запашною зараз вип'ю, наберуся сили, енергії і що? Треба йти готувати їсти. Ходімо зі мною, я вам покажу, що в мене сьогодні буде. Збираюсь робити підливку для рибних котлет. Як легко зробити рибні котлети? Знаєте? Піти та купити в Галі Балуваній. А як іще? Звісно, можна заморочитися та купити риби та самі накрутити. Але нащо, якщо є така помічниця, подружка Галя? Котлети вже не один раз купувала. Добрі, дуже смачні. Але просто їх смажити та їсти мені не хочеться. А от з підливкою буде набагато краще. Насамперед треба котлетки обсмажити з обох боків. Попередньо їх розморожувати не треба. Я вчора ввечері... Ой.
Вже добре підсмажила. Я вчора ввечері їх з морозилки витягла у холодильник і от зараз тільки з холодильника достала. І все, вони вже готові для смаження. Вони не заморожені. Смажу так всі котлетки. Роблю вже першу частину підливки. Посмажила вже цибульку, додала моркву, теж трохи посмажила, і зараз буду додавати томатну пасту. Одну ложечку, другу, і хай буде три. Три. Перемішую. Так, додаю водички трохи. Все. Ще трошки водички. Все. Роблю маленький вогонь. Накриваю кришечкою. Хай пару хвилин ще протушкується все разом. І я виключаю. Тепер друга частина підливки. Треба борошно обсмажити на сухій сковорідці до золотистої скоринки. Додаю борошно. Раз, два, три, чотири, ну і п'ять. Це п'ять ложечок. Обсмажую потрошечку. Все. Борошно готове, золотаве, дуже не засмажую, не хочу. Тепер додаю водички. І треба все ретельно помішувати, щоб не було грудочок. О! М. О, ще треба. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Чого ти так шипиш? Так мало води. Ще. Ой, з чайника. Так. Тепер треба добре-добре все розм'яти, щоб було однорідне, без грудочок.
Тепер я додаю в цю суміш ой, томатну заправочку, засмажку. Перемішую все, щоб було однорідне. Ще можна сюди водички долити. Перемішую все. Додаю сіль, чайну ложку поки, може ще трошки, і ще полтори. Так, треба зробити менше вогонь. Так, пів чайної ложки чорного перцю. Тепер копчена паприка, чайна ложка. І добре сюди додати італійські трави. Але я купила таку якусь пачку, фірма, мабуть, не така, як завжди купую. Ну, не добре, не хочу. Тому я додам свій улюблений хмелі сунелі. Пів чайної ложки. Все перемішую. Хай спеції віддають свій запах, аромат, смак. Потім ще я е, скуштую, як воно перекипить трошечки на смак, яке. Яких спецій не буде достатньо, я додам. І все, перекипить, і підливка готова. Вже трошки перекипіло, я спробувала, додала ще спецій, тому що мені не вистачає, мені завжди спецій хочеться, щоб більше було. І все, ось така підливка такої консистенції. Виключаю. Переклала котлетки в каструлю, в якій буду в духовці тушкувати. Переливаю сюди підливку. Так, гаряче. Ой. Так. Тепер додаю водички трошки.
Отак. Треба тепер так пошорохкати, <laughs> щоб все втряслось. Так. І тепер в гарячу духовку на п'ять хвилин. Потім роблю самий маленький вогонь і ще тушкую хвилин п'ятнадцять-двадцять. Ну, треба дивитися по своїй духовці, щоб до готовності, щоб котлетки, підливка, все скомпонувалося, все зварилося, все було готове. Все, смачна їжа готова. Зварила гречечки, полила її підливкою, положила дві котлетки, котлетки такі здорові, точно наїстися можна. Зробила салатик свій улюблений. Добре, що зараз почали продавати дайкон, дуже люблю дайкон. Оце потерла дайкон, сиру моркву, додала солі, олійки, все. Салат чудовий, дуже пасує до такої їжі, він так дає осадочок. Що сказати, смачна їжа, без особливих заморочок, швидко, ситно, смачно. Кому сподобалась моя ідея обіду чи вечері, готуйте на здоров'я. Мені та всім, хто їсть зараз, смачного! На цьому я закінчуватиму свій влог. Бажаю вам миру, добра, світла в серці. І пам'ятайте, все в нас буде добре. До зустрічі!